Отож, ще раз вітаю всіх наших глядачів. Інформаційний вечір понеділка триває. Обговорюємо все важливе, що трапилося за вихідні. Вже з початку тижня не оминаємо і економічні теми, будемо обговорювати їх з нашим гостем, виконавчий директор та експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин вже разом з нами. Добрий вечір, пане Олеже.
Вечір.
З чого хотілося б почати? А ось ми починаємо зі статистики, з звіту, трошки цифр, які ми з вами любимо. Я то не дуже, якщо чесно, ну але що ж зробиш? Державна служба статистики повідомила нам на вихідних, що ну, лаконічно відзвітувала про те, що зростає, триває зростання споживчих цін. В лютому ціни на продукти зросли на чотири десятих відсотки. Я, з вашого дозволу, трошки перерахую, на що от найбільше серед продуктів подорожчали овочі, яловичина, олія, молоко, безалкогольні напої. Таке враження, що все. І рис, і хліб, і риба, продукти, і фрукти в тому числі. Водночас майже на три з половиною відсотки знизилися ціни на яйця, свинину, цукор, м'ясо птиці. І на, знов-таки, на сім відсотків підвищилися ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби. Е, я чому згадав про цифри, да, от, е, тому що, знов-таки, там, цифри – це цифри. Мені, мені хочеться от вашу, щоб ви переклали на звичайну мову, от що означає ось це підняття на чотири відсотки, чи багато це, чи в межах норми, і чому на одні продукти зростають, да, а на інші все падають. Це пов'язано це з сезонністю.
Ну, дивіться, я, може, трошки уточню для того, щоб бути коректним. Е, у нас з вами та цифра, про яку ви говорите, це динаміка цін за рік. Тобто це не в лютому місяці зросли ціни на чотири відсотки, це рік до року зросли ціни на чотири і три відсотки.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, у нас з вами і річна інфляція трошечки більше чотирьох відсотків. Тобто, коли ми беремо споживчий кошик станом на лютий місяць двадцять третього року і порівнюємо його із споживчим кошиком на лютий місяць двадцять четвертого року, то там всього лише ріст порядку чотирьох відсотків. От за що йдеться мова.
Угу.
І е, коли ми з вами обговорювати будемо цей момент, то, напевно, треба згадати, що у нас по результатах двадцять другого року інфляція була двадцять сім відсотків. По результатах двадцять третього року у нас була інфляція на рівні п'ять і один. Зараз інфляція сповільнюється.
Причому у нас дійсно є такі продукти, які сьогодні коштують дешевше, ніж вони коштували в рік, рівно рік тому. Наприклад, у нас дешевше, ніж рік тому, коштують яйця, олія, цукор. У нас навіть хлібобулоч, хліб і хлібобулочні вироби стоять, коштують зараз дешевше, ніж коштували рік тому. Там дев'яносто сім відсотків минулого року. Власне, та, є лідери, там м'ясна група є лідером росту, але е, молочка трошки більше, трошки виросла, але в цілому, ще раз говорю, продовольча корзинка виросла дуже незначно. По суті, на сьогоднішній момент е, спільними зусиллями уряду України, Національного банку України вдалося стримати інфляцію. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Просто нагадую для тих, хто цей термін не дуже добре розуміє. В чому тут є надзвичайно велике питання і надзвичайно велика проблема? За рахунок чого вдалося стримати інфляцію? Тобто, що стало причиною? Ну, перша головна причина, перше ми з вами говоримо про споживчий кошик, безперечно, це надзвичайно вдалий врожай е, двадцять третього року. Ми з вами порівняно з двадцять другим роком засіяли на менше на десять відсотків посівних площ. Ну, бо війна, там інші проблеми, мінування великі. А врожай зібрали на вісім відсотків більше. І це не тому, що там якісь унікальні нюанси агрокультури були примінені, просто були погодні умови такі. Як я кажу, Бог любить Україну, він на двадцять третій рік розщедрився перед нас. До речі, треба бути абсолютно свідомим, що він це зробив не тільки по відношенню до України. І це призвело до того, що по даних Міжнародної агенції продовольства ФАО, споживчий кошик в цілому в світі за рік подешевшав на десять відсотків. Причому лідером падіння є зернові. двадцять два відсотки падіння цін на зернові. Це унікальна ситуація за останні роки. До речі, коли ми з вами згадуємо, там олія подешевшала там практично на вісім відсотків. Та єдиний ріст по цукру трошки, тому що там в Латинській Америці були великі проблеми, були посуха і е, тростино, тростинковий цукор подорожчав. Ну, тобто, в цілому світ сьогодні має здешевлення продуктів харчування, і по деяких позиціях, коли ми зберемо український кошик, то ми з вами будемо впевнені, що так воно і відбулося. Це перший момент. Другий. У нас з вами рік до року практично не виросли комунальні послуги.
Ну, тобто маємо розуміти, що ціна на газ, так, от власне драйвером є електрика, яка трошки там додала, але ні газ, ні вода, ні інші комунальні послуги, вони не додалися. Так звані державно регульовані ціни продемонстрували стабільність. Знову ж таки, за чий рахунок? За рахунок, безперечно, природних монополій, які продемонстрували збитки. Ну, ми ж розуміємо з вами, що фактично ціна на електрику на ринку набагато більша, на газ набагато більше, ніж то, що дається населенню. І вже анонсовано, що в квітні місяці по закінченню опалювального сезону нас чекають певні зміни, веселі в лапках. Але мова не за то, мова за інфляцію станом на сьогоднішній момент. Тому, коли ми з вами говоримо про ті цифри, що ви назвали, вони свідчать про те, що поки на сьогоднішній момент ситуація більш-менш є керована, але ще раз повторюю, за рахунок, давайте будемо відверті, наших партнерів. Минулого року Україна отримала сорок два мільярди доларів від наших партнерів. Все те, що ми зібрали у вигляді податків і зборів, пішло на війну. А все те, що було виплачено у вигляді соціальних допомог, заробітних плат бюджетникам, лікарям, вчителям, державним службовцям, левина доля пенсій, все це було виплачено за рахунок макрофінансової допомоги.
Олеже, скажіть, а от чи треба і далі розраховувати знову-таки на партнерів? Тому, ну, от ви сказали, що ми це завдяки партнерам. Зараз ситуація, скажімо так, не стала, ну, не стала краще, ну, війна триває, да, от, і ми, ми живемо в цих умовах. Е, ну, відповідно, треба ж розраховувати на когось.
Ой, слухайте, ви задали надзвичайно складне запитання, я вам скажу відверто, та, воно мене дуже сильно хвилює ще й з такої точки зору. Цей рік ми проживемо, я вам відверто говорю. Тобто через Ukrainian Facility ми від Європи отримаємо належні кошти. Від американців, напевно, там, по суті, макрофінансової допомоги сім мільярдів всього лиш. І я думаю, що нам їх дадуть. Хай, я, в принципі, чув, я мав певні розмови. Навіть республіканці готують законопроект на сьогоднішній момент для допомоги Україні. Там єдина різничка, що нам левину, от, власне, ті макрофін дають не у вигляді гранту, тобто безкоштовно, а у вигляді кредиту. Ну, менше з тим. Гроші ми отримаємо. Тобто цей рік тридцять сім мільярдів доларів ми з вами мати будемо, що дало можливість уряду в березні місяці провести індексацію пенсій, ну, підвищити соціальні стандарти.
Ми з вами в період війни, в період надзвичайно важких випробувань для української економіки, підвищуємо соціальні стандарти. Весело. Ми їх підвищуємо за рахунок партнерів. Ще веселіше. Але факт лишається фактом, воно є. двадцять п'ятий рік для мене не проглядається зовсім. Ну, тобто я сьогодні, слухаючи певні заяви певних американських політиків, які планують прийти на президентських виборах до перемоги, знаходжуся в такому трошечки, е, я не скажу шоці, але такому, знаєте, е, очікуванні див якихось. Тому що ми в реальній дійсності на сьогоднішній момент воюємо, як сказав Буданов на прес-конференції в грудні місяці минулого року, ми два роки воюємо за чужий кошт. І, напевно, він правильно це говорить, тому що воєнно-технічна допомога, яка йде, макрофінансова допомога, яка йде, по суті, сьогодні вирішує ті проблеми, які теоретично мала би вирішувати економіка України сама, але вона не годна це робити. Ну, тобто, якщо ми візьмемо якісь такі унікальні умови, що допомоги нема, я не беру воєнно-технічну. Президент сказав до деякої міри правильну річ, що ви можете мати гроші, але ви не купите воєнної техніки, тому що воєнна техніка купляється тільки за згоди країни-виробника. А якщо згоди немає, ви її просто в світі не купите ніде. Ну, то це для ремарки на рахунок, що можна зробити, навіть маючи воєнну техніку, навіть маючи гроші.
Угу.
Але менше з тим. Так от, власне, коли ми з вами говоримо про е, найнесприятливіший момент, ну, то уявимо собі, що Україна в бюджеті має не більше, ніж один і сім трильйона. Ну, більше, тому що до двадцять сьомого року ми будемо мати гроші від Америка, від європейців. Через Ukrainian Facility якісь там гроші будуть іти, і хай там по десять, дванадцять, п'ятнадцять мільярдів доларів буде надходити. Нема питань. Але е, оця частина, що стосується воєнно-технічної допомоги, вона є до деякої міри унікальна. І е, європейські потужності щодо виробництва зброї, е, вони на сьогоднішній момент не зможуть перекрити ті обсяги і ті потреби, які є в, в Україні. Ну, дивіться, за ініціативи президента Чехії е, сьогодні Європа за зібрані гроші закупляє боєприпаси для України за межами Європейського Союзу. Тому що в Європейському Союзі цих боєприпасів нема. Ну, в якості ремарки я хотів би запитатися, як європейські країни збираються у випадку чогось відбивати агресію Російської Федерації. До речі, про яку вже навіть ніхто не сумнівається. Особливо країни Балтії. Вони просто прекрасно розуміють, хто буде наступна ціль і в якому місці під назвою Сувалківський коридор.
Ну, тобто, за що йдеться мова? Мова йдеться за те, що е, цей рік, я думаю, буде більш-менш, е, ну, з економічної точки зору вдалим, тому що ми таки отримаємо ті гроші, ми таки пере-, зроб-, зробимо індексацію соціальних стандартів, ми таки, напевно, отримуємо необхідні для України озброєння. Тобто цей рік ми, ми цей рік відпрацюємо.
Угу. Я хотів би ще такий момент з вами обговорити, про що вже давно в пресі говорять, і тут вже підтвердив, власне, міністр з розвитку громад, території та інфраструктури Олександр Кубраков. Розпочинаємо перемовини з Є С та США щодо відновлення авіаперевезень в Україні. Є різні сценарії щодо кількості аеропортів. Власне, за його словами, зарано ще говорити про якісь терміни, от, але він наводить приклади. Я процитую пана Кубракова. Прикладів, де працюють аеропорти, куди в будь-який момент можуть прилітати дрони або ракети, в світі не так багато. Ізраїль – це найуспішніший приклад. Багато часу проводили і проводимо в консультаціях з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. Ну і запевнив, що є європейські авіакомпанії, які цікавляться, хочуть бути першими при відновленні роботи українського авіаринку. Ну і поки що, звісно, відмовився їх називати. Ваша думка, знову ж таки, з цього приводу, чи на часі це, чи як швидко це буде реалізовано, і чи, скажімо так, коректне порівняння з, з Ізраїлем в, в тих умовах, які вони, і в тих умовах, в яких ми зараз?
Та будь-які порівняння не є коректні, тому що кожна країна є унікальна і умови, в яких вона знаходиться, безпекових, є унікальні. Коли ми з вами порівнюємо територію Ізраїлю, територію сектора Газа і територію навіть Київської області, то виявляється, що сектор Газа, ну, це якась частина Києва. Ну, будемо зовсім відверті. Що стосується безпекових питань, є дійсно серйозні перемовини на сьогоднішній момент. Їх ведуть і з американськими, і з європейськими службами, що забезпечують безпеку авіації. Так вони, власне, відбуваються. Тут треба розуміти дві речі. Річ економічна і річ психологічна. З точки зору психологічної, відкриття авіаційних перевезень буде надзвичайно великим стимулом для України, що стосується сприйняття навколишнього середовища і населенням. Я не говорю про полегшення перетину кордону і пришвид... пришви... що дає швидкість цього процесу. Я говорю, чисто психологічний ефект, він буде надзвичайно корисним і надзвичайно потрібним. І тут я двома руками підтримую питання чисто психологічної речі. Для українців це буде, ну, дуже знакова річ.
Давайте ми згадаємо, як ми раділи, коли в Україну повернувся Макдональдс. Ну, дитячий садок. Я в дійсності в Макдональдс не ходжу і ходити не буду. Ну, от, чисто з гастрономічної точки зору.
Ну, так само можна сказати і про бренди, бренди, які повертаються, Zara, ейч енд ем і так далі.
Так. Так, так, так. Так от, власне, я про що хочу сказати. Тут мова не йде про гастрономічні або про е, якісь речі, пов'язані з купівлею одягу. Тут мова йде про е, принципові, е, скажімо, гуманітарні речі, які ми сприймаємо. Так от, власне, коли ми говоримо про відновлення авіаційного сполучення, це є певна гуманітарна річ, це є певна знакова річ, яка, безперечно, додасть людям наснаги до життя і впевненості в завтрашньому дні. Однозначно. Другий момент, який надзвичайно важливий, економічний. Ті авіакомпанії, які ризикнуть сюди приходити, однозначно вони будуть мати надзвичайно прибутковий вид діяльності. Та кількість людей, яка сьогодні подорожує, якщо з'явиться альтернативний швидкий спосіб перетину українського кордону, ми будемо мати надзвичайно великий попит. А тепер безпекова річ, тобто в неї, власне, варто було би починати. У нас з вами, ну, принаймні, наскільки я чув, знову ж таки, це не для е, якоїсь впевненості просто, ідуть перемовини з приводу Борисполя. Ніби там достатньо активно гарантується, що він буде захищений відповідними засобами протиповітряної оборони, в незалежності від того, який обсяг може туди прилітати і далі бути. Е, щоб Бориспіль сьогодні захищений. Не знаю, наскільки це правда, це я не воєнно-технічний спеціаліст. Але просто хочу сказати, що в Україні є декілька е, авіаційних площадок, які, з моєї точки зору, є набагато більш безпечніші, про які, в принципі, можна було б говорити навіть раніше. Наприклад, Ужгородський е, аеропорт, який е, е, зона підльоту, який знаходиться в територіальному повітряному просторі Словаччини. Тобто, з точки безпекової точки зору, давайте ми згадаємо, скільки дронів або ракет прилітало за з початок війни на Закарпатті в Ужгород, та жодна. А на Закарпатті, по-моєму, тільки там десь в горах, в Воловці, там десь щось один раз прилетіло, чисто випадково.
Угу.
А може і не випадково, не знаю. Е, Ужгород, з моєї точки зору, є абсолютно безпечним з точки зору, ну, Львів в меншій степені, але він також, напевно, зараз буде активно обговорюватися. У Львові ситуація гірша з точки зору захищеності, але все рівно він є достатньо віддалений від кордонів, від зони бойових дій, і з цієї точки зору він, знову ж таки, на мій погляд, в системі пріоритетів першим має бути безпекова річ. Тобто, якщо безпекові речі будуть погоджені, Тоді, безперечно, можна говорити і про економічний, і про психологічний ефект. Головне – безпека.
Дуже вам дякую за ваші відповіді. Сподіваюсь, наступного разу більш розлогіше про це поговоримо. Виконавчий директор та експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був гостем нашого понеділкового вечора. Дякую всім нашим глядачам, які разом з нами. Чекаємо ваші коментарі. Усім бажаю спокійного, тихого вечора. До зустрічі у ефірі.